Чи я мудачка за те, що відмовилась заплатити $1300 за перуку для весілля моєї кузини? 22 січня 2020 року. Я 22 роки жінка, і моя кузина Міллі, 28 років жінка, виходить заміж через 2 місяці. У Міллі було каштанове волосся до середини спини, але вона хотіла, щоб на весілля у неї було довше волосся. Спочатку вона збиралася використати накладне волосся на кліпсах, але оскільки я зараз навчаюсь на перукаря, я порадила їй зробити більш довговічне нарощування, щоб вона змогла продовжувати носити його і під час медового місяця. Міллі погодилась, що це хороша ідея. Єдиним мінусом була вартість. Після деяких досліджень я вирішила, що нарощування буде найкращим варіантом, і навіть знайшла місцевий салон, де його робили, але там за цю послугу просили $1450. Оскільки я вже маю великі знання в області взаємодії з волоссям, я запропонувала Міллі наступне. Я сказала, що замовлю матеріали для нарощування волосся в інтернеті і нарощу її за половину вартості тієї ж послуги в салоні. Я знайшла прекрасне волосся для нарощення за $600, і ми домовились про це. 2 дні тому волосся прибуло. Міллі була в захваті, волосся було фантастичної якості. Воно було майже таким самим, як те, що продається в Beauty Works. Це дорогий магазин матеріалів для нарощення волосся. Я вирішила зробити Міллі нарощування в день, коли прийшло волосся, так що приблизно через годину я вже дуже мучилась з волоссям кузини. Потрібно було використовувати маленький крабик знову і знову, і для мене це все було боляче. Але я не здавалась і закінчила всю свою роботу, і результат був приголомшливий. Міллі була дуже задоволена. А потім все пішло шкереберть. Наступного дня Міллі зателефонувала мені в повній паніці і сказала, що з накладним волоссям щось не так. Я відразу ж пішла до неї додому і побачила, що на голові у неї панував хаос. Її волосся виглядало жахливо сплутаним і дивно жирним. Я запитала її, що вона з ним робила, але вона сказала, що нічого, просто спала з зав'язаним ззаду волоссям, у що мені важко повірити, адже коли я його тільки закінчила, воно виглядало шикарно. Я приступила до розчісування, і коли я почала прочісувати окремі пасма, вони просто почали вилазити з волоссям і випадати. Я читала, що таке може статися, і що потрібно очікувати втрати декількох пасем, але після того, як випало близько 15, Міллі попросила мене зупинитися, тому що їй було дуже боляче. По всій її голові і волосся була дивна липка маса, яка явно і стала причиною заплутування. Тому Міллі вирішила терміново записатися на прийом в свій місцевий салон, що, на її щастя, вдалося, хоча мені було трохи прикро, що вона не дала мені більше часу, щоб зрозуміти, що пішло не так. Пізніше того ж дня Міллі прийшла до мене додому, і я була просто приголомшлена, тому що у неї була стрижка піксі. Кузина була в люті і в істериці говорила мені про те, що в салоні сказали, що я використовувала не той клей для склеювання пасом, і що я взагалі не повинна була використовувати клей для такого методу нарощення, який я використовувала. Це 100% нісенітниця, тому що я переглянула кілька навчальних відеотуторіалів, перш ніж робити їй зачіску. Оскільки весілля через кілька тижнів, Міллі вже не встигне відростити волосся, тому вона і її наречений вимагали, щоб я оплатила їй якісну перуку для весільного дня і повсякденного використання.
Я не думаю, що я повинна це робити. Я дотримувалась всіх інструкцій і дійсно не знаю, що пішло не так. Я зробила це, щоб допомогти їй, а тепер вона просить мене заплатити шалену суму за перуку. Чи я мудачка? Вердикт Reddit – мудак. Коментарі. Ти мудачка, ти переоцінила свої навички і настільки сильно зіпсувала їй волосся, що їй доведеться зробити коротку стрижку. Є причина, по якій перукарі повинні отримати диплом, перш ніж почати практику. Ти практикувалася без ліцензії. Радій, що вона не зв'язалася з твоїм коледжем і не домоглася твого виключення за цей трюк. Оплати перуку. Автор. Мілі пригрозила виключити мене з весільної церемонії, якщо я не заплачу. Мудачка, твоя кузина точно не повинна була приймати твою пропозицію. Якби вона знала, що твій досвід складається з декількох навчальних відеоуроків і припущень, як правильно це робити, то вона б, ймовірно, не погодилась на це. Перегляд декількох туторіалів не робить тебе професіоналом, ти навряд чи любитель. Ти не повинна була пропонувати робити зачіску на весілля, коли твоя єдина освіта в цій галузі – онлайн-відео. Відредаговано. З інформації нижче, кузина не несе відповідальності за божевілля авторки. Автор. Я дивилась туторіали, тому що я поки що тільки стрижу і фарбую. Я ніколи раніше не робила нарощування з клеєм, тільки нарощування з тіпсами і стрижки. Мудачка, ти хоча б чітко пояснила кузині, що ніколи раніше не робила нічого подібного. Якщо нарощування з кліпсами їй підходило, то навіщо ти вирішила експериментувати на ній? Та й ще й з клеєм. Мудачка, заплати. Автор. Ні, вона не знала, що я раніше цього не робила. Я не згадала про це, тому що не хотіла, щоб вона нервувала. Вона і так страждала від сильної тривожності, тому я не хотіла, щоб вона хвилювалася ще більше. І все це було даремно, тому що, судячи з усього, вона тепер живе виключно на заспокійливому. Мудачка, ти зіпсувала їй зачіску. Вона була задоволена своїми планами щодо покупки накладного волосся. Ти вмовила її купити інші пасма, ти вмовила її дозволити тобі їх прикріпити. Ти явно зробила це неправильно. Ти образилась на неї за те, що вона записалася на прийом до іншого майстра, замість того, щоб почекати, поки ти все ще більше зіпсуєш. І ти відмовляєшся вірити справжнім професіоналам, які кажуть, що ти все зіпсувала, тому що дивилася навчальні відео в інтернеті. Ти хоча б запропонувала повернути їй гроші, які вона заплатила тобі за цю халтуру. Автор. Ні, тому що я все одно витратила на це невдале нарощування 3 години. Я запропонувала їй свій дорогий набір пасом на кліпсах, так як наше волосся дуже схоже за відтінком, але вона сказала, що її волосся тепер занадто коротке для того, щоб, чесно кажучи, я вважаю правдою. Ця ситуація просто безлад. Всі мудаки. Ти виконала роботу, для якої не була повністю кваліфікована. Твоя кузина дозволила тобі це зробити, знаючи, що ти не кваліфікована. Ти не повинна їй перуку, оскільки твоя кузина сама вирішила дозволити тобі це зробити, замість того, щоб звернутися до професіонала або використовувати накладні пасма на кліпсах. Вона ризикнула, ти ризикнула, і це не окупилося. Мілі доведеться або змиритися з тим, як тепер виглядає її волосся, Або оплатити перуку зі своєї кишені. Автор. Думаю, вона вирішила, що я кваліфікована, оскільки я сказала, що легко зможу зробити нарощування. Я просто не згадала, що раніше не робила його з цим методом, тому що він дійсно виглядав простим. Визнаю, це дійсно було провалом з мого боку. Мудачка. Спочатку ти вмовила її зробити більш стійке накладне волосся, хоча вона була задоволена варіантом з кліпсами. Потім ти дозволила їй витратити $600 на накладне волосся, яке ти навчилася прикріплювати за допомогою онлайн-уроків. Ти хоча б вчилася цьому процесу на курсах перукарів. Схоже, що це була абсолютно нова навичка, яку ти намагалася навчитися самостійно. Це дуже ризиковано, враховуючи, що цей процес, перше, включає в себе клей, друге, стосується весільної зачіски і третє, коштує $600. Деякі кажуть, що твоя кузина теж винна, але я так не думаю. Судячи з тону твого посту, я впевнений, що ти звучала неймовірно впевнено, коли описувала їй цей план, і вона, ймовірно, подумала, що ти просунулась в навчанні в перукарському коледжі далі, ніж це є насправді. Я не звинувачую її за те, що вона довірилась тобі, або за те, що попросила гроші на перуку. Ти і так мудачка, але якщо не даси їй грошей на перуку, і якщо не повернеш їй хоча б $600 за накладне волосся, то станеш прямо гігамудачкою. Автор. Я вже зізналася, що не сказала Міллі, що раніше не використовувала цей метод нарощування, але після перегляду навчальних відео я була дійсно впевнена в собі. Я досі не знаю, що пішло не так. Нарощені волосся ніби розтанули за ніч. Я думала про те, чи не були самі нарощені волосся неякісними, але моя кузина сказала, що в салоні сказали, що це неможливо. 100% мудак. Ти кажеш, що вчишся на перукаря, тому повинна знати, наскільки сильно це вимагає великої кількості практики і як легко все зіпсувати. Волосся дуже ніжне і росте дуже довго. Ти сильно напартачила. Ти переоцінила свої сили, і тепер Міллі розплачується за твою помилку. Автор. І я відчуваю себе жахливо через все це, але я не можу просто скасувати свої дії. Я б дуже хотіла, щоб це було можливо. Ти можеш дозволити собі перуку, автор. Так, але я дійсно не вважаю справедливим просити про це людину, яка просто намагалась допомогти. Ситуація така двояка, але дійсно авторка починає говорити, що я не поверну кошти, тому що я витратила на це аж 3 години свого часу. Ну дійсно, ти зробила халтуру, ти повинна повернути, як мінімум повернути всі кошти людині, і як максимум, ну тут уже з приводу перуки дивитися, але гроші повернути вона зобов'язана, це прям 300%. Це моя думка, а ви пишіть свою в коментарях. Переходимо до наступної історії. Чи я мудак, якщо відмовився відшкодувати друзям пляшку дорогого віскі? У суботу нас з дружиною та ще двома парами запросили додому до друзів на вечерю та випивку. Це наше найближче коло друзів, яке існує вже понад 15 років. Нам пощастило жити поруч, і ми часто зустрічаємось та влаштовуємо спільні вечори. Тож для всіх нас цілком природньо почуватися у друзів як вдома, оскільки ми дуже часто буваємо один у одного.
Цього разу ми пили у них на задньому дворі. У мене закінчилось пиво, і господиня будинку сказала: «Не соромся сам взяти з холодильника ще, бери все, що сподобається». Зайшовши на кухню, я побачив на стійці пляшку віскі. Я великий шанувальник віскі, тож налив собі чарку, але коли вийшов, побачив занепокоєння на обличчях господарів, і вони запитали, де я це взяв. Я відповів, що помітив пляшку на стійці і пригостився, раз вона сказала, що можна брати все, що я захочу. Господиня сказала, що це була запечатана пляшка дорогого віскі, яку вони збиралися подарувати родині чоловіка в якості подарунка на ювілей, що з мого боку було дуже незрозуміло її відкривати, і що мені потрібно замінити пляшку. Всі друзі посміялися над цим, і розмова продовжилась. Наступного дня господиня будинку написала мені і нагадала, що вони хотіли б отримати від мене відшкодування за віскі. Я пошукав такий самий і з'ясував, що це преміум віскі за $600. Я повністю визнаю свою помилку, але пояснив, що просто не можу собі цього дозволити, оскільки у нас з дружиною були деякі фінансові проблеми в минулому році. Її звільнили, і вона 3 місяці не могла знайти роботу. Я сказав, що випив всього трохи, так що вони без проблем можуть подарувати залишок пляшки, і родичі нічого не помітять. Але вона заперечила, що не тактовно дарувати відкриту пляшку, і дуже наполягала, щоб я відшкодував її. Я запропонував кілька альтернативних варіантів за більш розумною ціною, які я міг би купити для них, щоб залагодити непорозуміння, але вона вперлася, що я повинен замінити пляшку в точності. Я сказав, ну, я дуже шкодую, але просто не можу зараз цього дозволити, тому що ми намагаємось економити. Я відчуваю, що ця пара друзів дуже зла на мене, і ситуація стала незручною. Ще раз, я відчуваю себе дуже винним за свою помилку і хочу компенсувати її, але $600! Це просто смішно, особливо раз я випив зовсім трішки. Якби я знав, що пляшка коштує $600, я б до неї пальцем не торкнувся. Так я мудак? Вердикт Reddit – мудак. Коментарі. Мудак, тобі сказали бери все, що захочеш, у холодильнику. Не все, що ти захочеш у всьому їхньому будинку, лол. Будь-яка розумна людина, побачивши запечатану пляшку хорошого алкоголю, як мінімум запитала б спочатку, чи можна її відкрити. Це абсолютно смішно. Не соромся сам взяти з холодильника ще. Запечатана пляшка віскі була не в холодильнику, вірно? Я великий шанувальник віскі. Тоді ти повинен відрізняти дороге віскі від дешевого. Я сказав їй, що випив зовсім трохи, так що вони без проблем можуть подарувати залишок пляшки і родичі нічого не помітять. Ти ж насправді в це не віриш, правда? Мені за тебе соромно. Хто тебе виховував? Нам пощастило жити поруч, і ми часто зустрічаємось та влаштовуємо спільні вечори. Тож для всіх нас цілком природньо почуватися як вдома в будинках друзів. Ти знайшов у цьому занадто далеко.
Це наше найближче коло друзів, якому вже понад 15 років. Думаю, твоя нездатність взяти на себе відповідальність це змінить. Приходить час, коли деякі люди переростають когось зі своїх друзів і залишають їх позаду. Я бачу, що час якраз настав. Наступного разу твої друзі можуть не так охоче запрошувати тебе до себе, тож змирися. Заплати їм $600, насолоджуйся рештою віскі і засвой цей урок, або ні. Але тоді не скаржся, якщо їхнє ставлення до тебе відтепер зміниться. Мудак. Мудак, через свою жадібність ти швидше за все позбавиш своїх друзів 1200 баксів, ніж будеш гідною людиною і загладиш свою помилку. Всі присутні були свідками твоєї обіцянки відшкодувати пляшку, і тепер всі вони засвоять, що тобі не можна довіряти, вони забудуть твій номер. Ох, пощастило, що вам на очі не потрапили ключі від їхньої машини. Коментарі про те, що господарі не повинні були тримати такий дорогий напій просто на стійці, тим більше під час прийому гостей, коли гості можуть вирішити, що це приготовано для них, всі замінусовані. Вибачте, друзі друзями, але навіть у своїх батьків приходиш і лишній раз запитуєш, чи можна взяти чи ні, а в принципі взагалі не береш те, що тобі не пропонують. А тут у друзів, не знаю, така ситуація, тим паче дорогий віскі, краще би віддав цих $600, у когось позичив або там домовився, що друзям буде віддавати там по $100 в місяць, наприклад, бо немає такої суми відразу віддати. Але все рівно потрібно було загладити свою помилку. З такими темпами він взагалі залишиться без друзів. А ви пишіть свою думку, хто тут мудак, ставте лайки і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.